Домашній фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Такий жіночий класний. Білесенький. Розмір L. Такий чоловічий, може бути і жіночий, розмір 2XL. Теплесенький жіночий. Розмір S. Жіночий від Діснею, розмір М. Такий тедіком. Розмір М. Жіночий з Мікі Маусом від Діснею, розмір S. Чоловічий. Розмір L. Такий під шию жіночий, теплесенький, розмір М. Жіночий, розмір L. Жіночий розмір М. Така тунічка. Як платтячко щось, розмір М. Жіночий фліс, розмір XS. Такий тедік з капюшончиком. Розмір 16. Жіночий. Розмір L. Така флісова жіноча кофта, розмір 44. Такий флісовий батник, розмір М. Жіночий, розмір L. Такий класний жіночий новорічний, розмір М. Жіночий розмір L. Такий жіночий сорочечку, розмір ще 10-12 на гудзичках. Жіночий розмір 16 пише. Такий класний білесенький жіночий, розмір XS. З Мікі Маусом жіночий. Розмір 42.
Такий фліс, розмір М. Жіночий. Розмір пише 22. Такий жіночий з коротким рукавом на гудзичках, розмір М. Чоловічий. Розмір 36-38. Ще один жіночий, розмір М. Такий велюровий батник жіночий. Розмір С. Такий жіночий розмір L. І останній жіночий на гудзичках, розмір S. Я нагадую, що це був домашній фліс, сорт 1-й, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.